Добрий вечір. Сьогодні ми вам розкажемо, як правильно почистити рибу карася, карпа або щось інше. <clears throat> Достаємо рибку ось так. Якщо вона жива, беремо її і приглушуємо по голові. Все. Тепер <clears throat> ножем вставляємо цю дирочку, називається попа, і розтинаємо до гори. Ось так. Так. Після того великим пальцем, я це роблю так, і малим, витягую всю серединку. Тут є молоко, ну зараз це молоко ніц не варте, тому витягуємо все, що є, і викидаємо. І чорну плівочку, ось там, якщо хтось бачить, також ми її вичищаємо. Далі для зручності, щоб вам риба не сковзила там в руках, я вставляю великий палець в цей <clears throat> живіт, де вже вичищено. І з хвоста починаємо акуратно щищати шелуху. Доходимо до самого кінця, вичищуємо ось тут добре, тут, щоб нічого не залишилося. І так само з другої сторони. Вставляємо другий палець, кому який зручний. І так само чистимо рибку до, до голови. Добре, отут вичищуємо, тут дуже дрібна шелуха, якщо її не добре зняти, буде. <clears throat> Тепер полощимо в воді, вимиваємо попередньо, пізніше ще раз можна пополокати перед жаркою. Дехто обрізає плавнички, підправляємо, якщо щось є, ще десь залишилося.
Дехто обрізає плавнички, хвіст, але я люблю <clears throat> жарене, воно дуже смачне і хрустяще. Ось у нас все почищено, гарненько. І кидаємо далі. Наступна рибка пішла. Є. І знов приглушили добре, бо якщо почнете її розрізати незаглушено, вона у вас почне скакати з рук. Розрізаємо до верху, витягаємо пальчиками. Велику рибу раджу, такого як карпа, там півтора-два кілограма. Це <clears throat> розрізавши, повитягувавши всі внутрішні, ставимо на дошку і прибиваємо ось тут цвяшком. Карп у вас великий, і тоді собі зручним. Зараз у нас гвоздика нема, можна пошукати, в принципі, але це вже другий раз. І таким самим образом, коли воно прибито, ви собі спокійно і гарно знімаєте шелуху. Це буде в наступній передачі. А поки ми дочищаємо нашого карасика, який скоро буде скворчати на сковородочці. Це вже буде робити моя жінка. Думаю, ми також знімемо відео, як гарно і смачно приготувати. Є варіанти запекти на кострі, фользі чи ще десь. Це вже все в наступних відео. Дякую. До побачення.